Вітаю, друзі! Захід заметушився. Трамп, імовірно, вселяє надію на швидке завершення активної фази війни. Принаймні, такий висновок можна зробити із заяв, які роблять люди, що безпосередньо контактували з Донні. Спочатку це була прес-секретар Керолайн Левіт, яка припустила домовленість про завершення війни ледь не наступного тижня. Ну, звичайно, людина все ж таки підконтрольна Трампу, будемо вважати, що це могла бути технологія. Натомість президент Франції Макрон, який поспілкувався з Трампом, заявив про можливість перемир'я між Україною та Росією у найближчі тижні. Далі пряма мова. Перемир'я в повітрі, на морі та щодо інфраструктури. Якщо його не дотримуватися, це буде найкращим доказом того, що Росія не є серйозною в своїх намірах. Зараз продовжимо, але одразу попрошу вас поставити лайк цьому відео та підписатись. Все, як люблять алгоритми YouTube. Звичайно, дивно дивитись на те, як Штати кладуть на шальки терезів свою репутацію на геополітичній арені, щоб не злякати рибу, тобто росіян. Побачимо, чим завершиться сьогоднішня зустріч в Саудівській Аравії. Як на мене, Кремль вирішив прозондувати, на які прогинання готовий ще Захід. Правда, вчорашнє засідання Генасамблеї ООН пройшло не по плану. Українська та європейська дипломатія, як на мене, дійсно попрацювали на славу. Натомість, хоча б на рівні Радбезу ООН, ну, все ж таки протягнули рафіновану резолюцію по війні. Ганьба такому Радбезу. І взагалі треба звідти гнати Російську Федерацію. В Європі дійсно серйозно сприймають можливість швидкого завершення активної фази війни. Так, на заклик прем'єра Шмигаля на шпальтах Політіко єврокомісар з питань промисловості Є С Стефан Сежурне запропонував Україні власну угоду про рідкоземельні метали. Нібито ця угода є кардинально кращою за проект зі Сполучених Штатів. <clears throat> Брюссель нібито не вимагає від України укладення угоди, яка була б невигідною для Києва. У будь-якому разі, конкуренція в цьому питанні нам особисто на користь. А зважаючи, що Україна ще буде членом Європейського Союзу, то такі домовленості точно були б вигіднішими. Інша справа, а хто заплатить за відновлення?
Вийшов сьогодні Шмигаль і сказав, що згідно з новим звітом Світового банку потрібно п'ятсот двадцять чотири мільярди доларів. Нові дані перевищують попередню оцінку на тридцять вісім мільярдів доларів. Як не дивно, Трамп зі своїм фондом якраз <laughs> це вертить число в п'ятсот мільярдів доларів. Правда, чомусь американці пропонують українцям платити за власне відновлення з власної кишені. Ніби це ми розпочали війну і розтрощили, ну, як мінімум, п'яту частину країни. Очевидно, що платити має Росія. Платити має російський агресор. Зокрема, президент Макрон заявив, до речі, в Сполучених Штатах, що Р Ф має повертати гроші, які були надані Україні західними партнерами, як допомога у війні проти самої ж Р Ф. За словами французького президента, російські заморожені активи могли б стати частиною переговорів щодо компенсації. Висока представниця Є С з питань закордонних справ і політики безпеки пані Кая Каллас, справжня е, подруга, друг України, за що їй велика дяка, вона заявила, що наразі відсутній консенсус усіх членів Євросоюзу щодо конфіскації заморожених у Є С російських активів. Країни Балтії, а також Північної Європи вважають, що кошти необхідно негайно передати Україні. Цю позицію також підтримують Польща, Чехія, ну і сама головний дипломат Є С Каллас. Серед країн, що виступають проти передачі активів Україні, а тут найцікавіше – Франція, привіт, Макрон, Німеччина, Італія, Іспанія, ну і президент Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Ці триста мільярдів доларів російських активів, як сказав Зеленський, це наші українські кошти. Вони мусять піти на потреби України, її відновлення. Зверніть увагу, навіть росіяни вкидають меседж, що нібито і не проти, але щоб ці кошти використовувати для відбудови окупованих територій. Я думаю, що ці гроші будуть використані, але виключно на всій території, яку контролює офіційний Київ. Тим не менш, за цією метушнею затуляються основне, підкреслю. Ну от, ми бачимо зараз дуже цікаві кроки. Сполучені Штати хочуть прикрити військову базу в Греції, що використовувалась і використовується для доправлення Україні допомоги. Натомість Wall Street Journal пише, що без військової допомоги США Україна має достатньо зброї, щоб продовжувати бойові дії в поточному темпі лише до літа.
Після цього З С У можуть відчути нестачу боєприпасів і неможливість, неспроможність використовувати частину своєї найсучаснішої зброї. Який сенс від цих З Р К, якщо їх не буде якими ракетами заправляти? Найнебезпечнішим може стати дефіцит ракет до З Р К «Петріот». Ось на це потрібно зараз звертати основну увагу. Ще й риби не піймали, а вже заходилися юшку варити. Міцна дипломатична позиція ґрунтується на спроможності Сил оборони України та єдності українського народу. Напишіть вашу думку, чи не робить помилку зараз Захід, відсуваючи тему військової підтримки на другий план? Пишіть у коментарях, ставте вподобайку, дзвіночок і підписуйтесь. До нових зустрічей і слава Україні!